Доброго ранку! Погляньте, як багато сніжинок прилетіло. Як ви думаєте, про що вони хочуть нам розповісти? Сніжинки нагадують нам, що пора року вже змінилася. Чудо сани прилетіли, скакуни в тих санях білі, їде у санях цариця, білокоса, білолиця, рукавом махає, сріблом все вкриває. Про що йдеться у цьому вірші? Що приїхала цариця, а звати її знаєте як? Зима, і вона вкриває все сріблом. А сріблом – це значить снігом. Вона снігом притрушує все навколо, наче сріблом. А на чому приїхала зима? На трьох білих конях. А чи знаєте ви, як звуть тих коней? І хто це такі? Ці три коні – це зимові місяці. Троє коней у зими швидко мчать перед саньми, шлях морозом скутий, дивні коні у зими, тих коней назвемо ми. Грудень, січень, лютий. Ось саме грудень, січень та лютий – це три зимові місяці. Грудень – перший місяць зими і останній місяць року, а назва його визначається характером грудня. Із настанням морозів розбита осіння дорога перетворюється саме в груддя, тобто грудки. Саме у грудні починає господарювати зима, а допомагають їй у цьому холодні вітри, морози та метелиці. Дерева поринають у глибокий сон. Холодно та незатишно стає у лісі, особливо вовкам та лисицям. А ось тому, у кого є тепле лігво чи гніздо, у кого повна комора запасів, у цей час комфортно та спокійно. Наступним після грудня приходить місяць січень. Він січе зиму на дві половинки. Настає новий рік.
Січень – другий місяць зими і перший місяць року. Можливо, саме через це січень і отримав таку назву. А ще його називають царем морозів, бо він найхолодніший місяць. У січні не тільки сніг січе, а ще й мороз вогнем пече, товщає лід на річках та ростуть сніжні кучугури. У січні мороз і сонце, мерехтять сніжинки, а гілочки дерев убираються в морозяні квіти, пухнастий іній, неначе у святковий одяг. Здавна кажуть, що зима будує літо, а її будівельником є сніг. Чим пишніше снігове вбрання на полях, у садах, тим краще перенесуть холоднечу осінні посіви, ягідні кущі та плодові дерева. Лютий – це останній місяць зими, та хоч він і останній, все одно приходить до нас із сердитими вітрами і сніжними заметілями, а звідси ще й такі його назви – сніговій, тобто віє сніг, та вітродув, тобто дує вітер. У лютому частішають віхоли і дуже дошкуляє мороз. Лютий – це також пора великих сніжних заметів, а тому його ще називають місяцем кривих доріг. А ще лютий називають бокогрієм, бо в цьому місяці сонечко все одно лише один бік, а другий при цьому мерзне. Пані Зима підготувала для вас ігри. І перша гра називається «Зима яка?». За допомогою малюнків підказок давайте назвемо, яка ж зима? Зима сніжна, зима морозна, зима святсніжна, зима казкова, зима весела, зима новорічна. Ще пані Зима принесла із собою явища природи, які бувають тільки взимку. Давайте відгадаємо, які. Узимку хто, скажіть мені, малює квіти на вікні?
Мороз. Під вікном моїм калюжа, уночі замерзла дуже. Узялася склом твердим, добре ковзатись на нім. Лід. Як цей цукор білий зветься, що із хмар взимку трясеться? Сніг. Росте вона зимою донизу головою, тоненькою, прозорою, біло-голубою. Бурулька. Скрізь зима. Та що це, сон? Сад цвіте, гука Антон. Білий цвіт он на калині. Та ми знаєм, що це іній. Зимові чистомовки. Ма-ма-ма. Ой, весела в нас зима. Повторюємо разом. Ма-ма-ма. Ой, весела в нас зима. Ло, ло, ло. Купи снігу намело. Повторюємо разом. Ло, ло, ло. Купи снігу намело. Мі, мі, мі. Дуже раді ми зимі. Повторюємо разом. Мі, мі, мі. Дуже раді ми зимі. Лі, лі, лі. Ми ще дітоньки малі. Повторюємо разом. Лі, лі, лі. Ми ще дітоньки малі. Мо, мо, мо. Птахам корму ми дамо. Повторюємо разом. Мо, мо, мо. Птахам корму ми дамо. Ям, ям, ям. А морквиночку зайцям. Повторюємо разом. Ям, ям, ям. А морквиночку зайцям. Скажіть, будь ласка, яка пора року прийшла на зміну осені?
Зима. Як називаються зимові місяці? Грудень, січень та лютий. Які явища природи ми можемо спостерігати з настанням зими? Сніг, мороз, іній, а також заметілі, віхоли та метелиці. Нам вже час прощатися. Дякую вам за увагу. До побачення!